Через кілька секунд авіалайнер впаде у воду. Саллі знає, що приземлення буде дуже важким, але не підозрює наскільки, і робить для пасажирів найважливіше оголошення у своєму житті.
Це капітан. Готуйтесь до удару.
Літак з величезною силою вдаряється об воду.
Літак приземлився на річку Гудзон просто поряд з Мангеттеном.
За мить літак виплив, наче плавець, і почав похитуватись на хвилях.
And it was just sort of gently rocking in the waves.
Нам потрібно було витягнути сто п'ятдесят п'ять людей з літака, який тонув у річці в січні.
At the same time, reaching the same words said, well, that wasn't as bad as I got an airplane taking on water.
Екіпаж виводить пасажирів через чотири вікна над крилами та на надувну гірку. Прибувають перші два рятувальні пороми, а згодом ще п'ять. Всього у порятунку пасажирів брали участь понад тисяча двісті рятувальників. На операцію пішло двадцять чотири хвилини. Салленбергер двічі оглядає літак, щоб переконатися, що ніхто не залишився на борту, і покидає судно останнім. Всі сто п'ятдесят п'ять людей врятовані.
Then were my immediate duties completed.
Лише тоді я зрозумів, що повністю виконав свій обов'язок.
But everyone was safe.